Олександрійський ЦНАП нагадує про необхідність актуалізації персональних даних в реєстрі тергромади. Зокрема, батьки дітей віком від 0 до 15 років мають перевірити дані своїх дітей в реєстрі. Громадяни, дані яких внесені в реєстр, зможуть не витрачати свій особистий час для отримання різного виду довідок із питань реєстрації місця проживання, а також за спрощеною процедурою отримувати послуги. Перелік документів, необхідний для внесення даних до реєстру, вказано на сторінці ЦНАПу. 17 мішків сміття зібрали активісти на Звенигородському кар'єрі. Туристично-молодіжний центр «Олександрія» провів екоакцію на Звенигородському кар'єрі. Екоактивісти прибрали вздовж узбережжя сміття, яке залишають відпочиваючі. За 2 години зібрали 17 мішків сміття. Завершився захід пікніком з купаннями, іграми та конкурсами на туристичну тематику. В Центральній бібліотеці триває робота школи літньої цифрової освіти. Так, 13 серпня учасники занурилися у світ Google пошти та Google карт. Вони навчалися створювати та налаштовувати електронну скриньку, писати, надсилати листи, прикріплювати файли, а також безпечно працювати з вхідними повідомленнями. Наступна зустріч відбудеться 20 серпня о 14. Детальніше на сторінці Олександрійської бібліотеки. На Кіровоградщині подружжя постане перед судом за збут наркотиків через інтернет, пише поліція області. Правоохоронці скерували до суду обвинувальний акт щодо учасників злочинної групи, які налагодили розповсюдження наркотичних та психотропних речовин на території Кіровоградської, Черкаської та Полтавської областей. За даними слідства, 43-річний житель Олександрії та його 41-річна дружина організовували інтернет-магазин і збували заборонені речовини шляхом пересилки. Орієнтовний дохід від незаконної діяльності сягав 500 тисяч гривень в місяць. За скоєне їм загрожує до 12 років в'язниці. В Олександрійському районі сапери ДСНС знищили 5 одиниць боєприпасів часів Другої світової війни. 17 серпня фахівці частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення знищили один артилерійський снаряд калібру 88 мм та 4 артилерійських снаряди калібру 120 мм часів Другої світової війни. Застарілі боєприпаси виявили місцеві жителі на території Олександрійського району між селами Куцеволівка та Успенка Онуфріївської тергромади, а також за межами села Лікарівки Приютівської громади.